До нашої студії завітав Ростислав Кравець, адвокат і юрист. Пане Ростиславе, добрий ранок і слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Пане Ростиславе, ми щоденно у наших ефірах проводимо голосування. Таким чином долучаємо до нашого етеру глядачів. Сьогодні тема номер один, яка стоїть, яка цікавить кожного українця, це безумовно допомога від Сполучених Штатів Америки. Не проголосував Сенат, сорок дев'ять тільки голосів із шістдесяти необхідних. Хто винен у відсутності допомоги? Сьогодні ми ставимо таке питання, пропонуємо три варіанти відповідей. Трамп, Байден, політичні ігрища, ми у заручниках. Отож, друзі, долучайтеся, будь ласка, до нашого опитування, залишайте свою думку, для нас це важливо, і в кінці ефіру ми вже підсумуємо. Якщо коротко, пане Ростиславе, хто винен
У вас немає відповіді. Зазвичай винні українські суди, боротьба з корупцією, недання міжнародним експертам регулювати взагалі всі правовідносини і спати з кожним українцем в ліжку. Ну, а так, все.
Так.
Я так розумію, що все винні, ну, не слухали, кого там у нас, Калинюк, Шабунина, Жернакова і всю цю братію, як я їх називаю, бідосі, батальйон імені Джорджа Сороса. Я думаю, що от, от завдяки, що ми не слухали батальйон імені Джорджа Сороса, ну і професійних громадських активістів нам не дали. Ну це ж офіційна версія, тому що насправді, е, я вже неодноразово говорив, українцям треба розраховувати на себе. Ми чомусь постійно розраховуємо, що нам хтось дасть, ми для них щось зробимо, і нам за, за це хтось дасть. Ми знищили свою зброю, нам щось дали? Ми підписали там якісь угоди, знищили свої бомбардувальники, нам щось дали? У нас є якесь озброєння? Слово ленд-ліз. Все, забули ми? Закінчився ж ленд-ліз? Де, де цей ленд-ліз?
в Америці?
Його не було.
Ну, так де? Ну, може був там щось.
По факту. Був закон, не було зброї.
Суспільство ж не, не продемонструвало ці договори, що нам видавали, яку зброю, на яких умовах, де це все? І що? І навіщо це було?
А цікаво, до речі, була інформація, багато військових та і політичних аналітиків зазначали, що коли закінчиться зброя у цих військових пакетах, то тоді піде ленд-ліз. Але навіть якщо не проголосували, я нічого не чула, нічого не читала про ймовірне поновлення тієї самої угоди, поновлення того законопроекту, термінів дії щодо передачі по ленд-лізу.
От дивіться, ми, ми вже ж пішли, посли джі сім у нас їздять навіть по ЖЕКам, призначають цих двірників. Ну, дивіться, ми зробили саму незалежну із незалежних антикорупційну прокуратуру. А де допомога? Я думаю, все, треба вже зворачувати ці, всі ці реформи. От дивіться, вчора пролунала новина, що пана Кирила Шевченка не повернули в Україну у зв'язку з тим, що відмовили в екстрадиції. До цього Живаго, Франція відмовила.
Австрія відмовила.
Питання в чому? Ці дві особи повинні судити ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Тобто, ні у Франції, яка входить в джі сім, ну Австрія не входить, там Німеччина також відмовляла, Велика Британія відмовляла. Тобто вони всі не довіряють нашим правоохоронним органам, самому незалежному НАБУ і ще більш незалежній антикорупційній прокуратурі, не говорячи вже про найнезалежніший і неіснуючий у світі аналог ВАКСу. От ніхто їм не довіряє, однак до нас приходять і говорять, треба їм ще дати квартири самостійно, ще машини забезпечити, ще дати триста детективів, і все тоді буде гарно. Що буде гарно?
Так, зрозуміло.
Мільярд, ну порахували, там п'ять мільярдів у нас в рік уходить на утримання цих органів.
Це, це, до речі, важлива цифра, так, в контексті того, що нам не вистачає грошей там, на, на дрони, на мобілізацію нову, про це президент казав, так, і ми говоримо...
Звичайно, і оці реформи, які ні до чого не призводять, але при цьому цими реформами прикривають, що нам нададуть допомогу, якщо ми їх проведемо. Ми їх